Добрий день, підписники та гості сторінки. До мене прийшла посилочка з розсадою полуниці від сайту @GradinaMax. І я зроблю розпаковочку. З дозволу менеджерів цього сайту я упоминаю їхню назву, де я що купила. Отже, я купувала полуницю, декілька сортів і один саджанець троянди. Ось так була запакована посилочка, вона була суха, не текла. Ціни ви зараз бачите на екрані. Кількість одна штука означає 5 саджанців. В деяких упаковочках було 6, але ті шості були такі дещо менше, тобто приблизно 3 рослинки було в подарунок. Кожний сорт був запакований в чорну стрічплівку, підписаний. І я брала ремонтантні сорти, один пізній, і в'юнки, ампельні, тобто таке, що росте в горщиках. Коренева система була у вологому такому мотку, і це є суміш піска, на мою думку, і тирси. Тобто це все зберегло від пересихання кореневу систему. Сама коренева ось така. Бачимо, що основний ґрунт це є суглинок, в якому вона росла. Все приїхало ціле, не пом'яте, не посохло, живе і здорове. І можна сказати, що я задоволена вмістом посилки. Сам сайт інтуїтивно розумілий для розуміння. Менеджери виходять на зв'язок, і від моменту заявки до відправки посилки пройшов тиждень, і їхала вона ще 2 дні, так як вона їхала до мене з сусідньої області, як виявилось, і дорога не була довгою. Я пішла забирати в день прибуття посилки, зранку вона приїхала, я приблизно о 12 вже її забрала. Тобто слідкуйте, тому що повідомлення прийшло дещо пізніше, ніж вже можна було побачити в додатку, що посилка є на складі. Листочки, як бачимо, здорові, без шкідників. Коренева система теж, це є копанка, і я вже повисаджувала. Скажу таке, що частина буде рости у мене, а частина поїде далі. Тобто я буду відправляти на новорічні свята посилку, і частину я відправлю з цих всіх саджанців, і вони не для мене. Ті, що в стаканчиках я посадила, ті поїдуть далі. І сподіваюся, що на той час вони вже приживуться і можна буде відправляти прямо в стаканчиках. Ще їх треба почистити від цієї тирси, ну це в процесі у мене. Отже, чим я їх поливала? Полила монофосфатом калію разом з укорінювачем, тому що їм треба прижитися на новому місці. І це добрива, які дають нам цю змогу. Цю упаковку я собі залишила, так як, можливо, мені треба буде далі. Частина росте на балконі поки що, решта на підвіконні. Дякую всім за увагу.